Всім добрий вечір. Все-таки в лорді я ще залишився на останніх мільйонах, ну, з поводу цих карточок новеньких. Так, народ, рефералів вам додаю, тому не переживайте, всі свої реферали добавляться. Завтра в нас другий день плідної праці з рефералами, тому кому потрібно, пишіть на @SahnoHelpReferral, будемо допомагати вам. Ціну ви всі знаєте прекрасно. І так, ключик сьогодні, в принципі, не простенький. Я думаю, ви його зможете пройти швиденько з допомогою відео. Без відео пройшли, значить, ви вже навчилися грати в ці головоломки. Чекаємо лістинга через 2 неділі. Надіємося, хамстер буде ліститися добре, тому, народ, качаємося далі. Надіємося те, що реально лістинг буде за прибуток за годину. Тому всім гарного вечора, до зустрічі!